Ну, бойовий шлях вісімнадцятої слов'янської бригади, він розпочинається з славних часів п'ятнадцятого слов'янського полку. І один із наших підрозділів, батальйон, знаходився в місці дислокації, було місто Рубіжне. І перші бої під час повномасштабного вторгнення якраз от цей батальйон відчув безпосередньо на собі. Наш підрозділ гідно прийняв бій. Ну, я вдячний військовослужбовцям, всім, які на той час там боронили. Потім уже фронт почав наближатися зі сторони Ізюма до Славянська, якби, але перші бої реально дуже жорстокі були в місті Рубіжному. І наші військовослужбовці разом зі своїми побратимами з інших підрозділів там гідно давали відсіч противнику. Доводилось евакуювати і місцеве населення, тим більше, що невеликий там відсоток моїх військовослужбовців, вони якраз були і місцевими, тому доводилось і сім'ї евакуйовувати, і допомагати місцевому населенню. На жаль, Немає можливості всім дати героїв, тому що багато бійців заслуговують на ці високі почесні нагороди. Ну, як е, приклад, що ви назвали з Луганщини офіцера Артура Пруглова, він герой України, ну, дійсно пройшов дуже важкий шлях від командира взводу до командира роти і виконував завдання бойові безпосередньо в першій лінії оборони, в окопах. У мене є дуже багато офіцерів, сержантів, солдатів, які заслуговують на високі нагороди. Ну, один із них, наприклад, лейтенант Роговський, він теж Герой України, командир роти спецназа. Дуже сам особисто виконав дуже багато завдань складних своїми підлеглими. От і мені найбільше запам'ятався випадок, коли його група виконувала завдання в населеному пункті Терни, знищила близько п'ятнадцяти військовослужбовців противника і взяла вісім полонених. В тій операції це була досить складна операція і виконувалася на дуже тривалому проміжку у ділянки місцевості. Зазвичай не виконують на таких ділянках там, близько кілометра, але вони виконали за, за, за ніч і досягли позитивного результату і поповнили навіть наш обмінний фонд, який на даний момент дуже необхідний. Ну, особисто для мене третій рік повномасштабного вторгнення став черговим викликом на війні. Підрозділ майже десять місяців виконує завдання на Донецькому напрямку в надлюдських умовах, що навіть не можна це передати словами. Я, як командир, не розумію, як командири армії Російської Федерації от так зневажливо і не, не по військових канонах, нормах, там, параметрах відносяться до своїх підлеглих, тому що то, як ми знищуємо противника, ну, говорить про те, що у них солдат, солдат, він, я навіть не можу сказати, що до нього відносяться не як до солдата, не як до людини відносяться, тому що ту кількість особового складу, яку вони просто відправляють на смерть, ну, воно не то, що дивує, а на це навіть страшно дивитися, коли противник свій, свою армію використовує, ну, в якості, там, я не знаю, гарматного м'яса і знаючи про те, що там десять-двадцять військовослужбовців їхніх йде на вірну смерть, вони тим не менш їх відправляють, ну, без всякого Без різних помислів про те, що ну, це солдат. Тому я як командир взагалі не розумію, що у них там в армії відбувається. І вони за рахунок тільки великої кількості особового складу, яка у них є, от вони там просуваються. Але я думаю, все рівно це воно дасть свої для них результати негативні, тому що з перехоплень там радіозв'язку, той рівень спілкування, яких у них є, коли їх там женуть на убой, там, не звертають увагу на те, що вони трьохсоті, без ноги, без руки там можуть знаходитись на позиціях, а їх все рівно женуть вперед, як, ну, як худобу. Ну, напевно, навіть і до худоби так не відносяться. Я не можу навіть слів підібрати до того, ну, яке у них відношення командирів до їхніх солдатів. Ну, якщо це ми їх солдатами називаємо, вони їх точно солдатами не називають. Я хочу подякувати особовому складу вісімнадцятої Слов'янської бригади, командирам, солдатам, сержантам. Я гордий тим, що очолив такий підрозділ. Я знаю, що командири вісімнадцятої Слов'янської бригади з повагою, розумінням відносяться до своїх підлеглих і впевнений в тому, що коли солдат попадає в вісімнадцяту Слов'янську бригаду, керівний склад, як батальйонів, так і бригади, робить все для того, щоб навчити його більше, ніж потрібно, для того, щоб у нього було більше шансів вижити, вижити в бою. Ну, для мене це точно кожен солдат, це моя сім'я, офіцер, сержант. І горжусь тим, що в мене такі підлеглі. Найскладніше, ну, я думаю, для командира це втрачати свій особовий склад. Тому <clears throat> нормальні командири, вони дуже боляче це сприймають. І мені важко це, тому що за кожним моїм солдатом є сім'ї, рідні, близькі, які втрачають своїх саме найдорожче, що є у них в житті. Тому командирам важко в таких умовах, коли, коли втрачають особовий склад. Командири такі ж самі люди, з такими ж самими емоціями, як і позитивними, так і негативними, і вони переживають теж дуже важко такі події. Можливо, хтось це не бачить, не розуміє, але повірте, що командир, нормальний командир, він дуже боляче сприймає втрати свого особового складу. Та мрію я, напевно, як і кожен громадянин України, про те, про що і всі мріють в умовах повномасштабної війни, це про перемогу і про мирне життя, розбудову і будівництво нашої незалежної держави. Все, я думаю, про це всі мріють. Кожен повинен робити свою роботу: військовий захищати, волонтер допомагати, вчителі навчати, медики лікувати, і все у нас буде добре в майбутньому, я в цьому впевнений.
Мій позивний «Земляк», тому що я родом з Сєвєродонецька Луганської області і почав воювати, в принципі, на своїй землі, <laughs> на рідній. Приймав участь в обороні Рубіжного, от, потім е, в штурмах населених пунктів Зарічне, е, населений пункт Озерне, Діброва, це Донецька область. Потім в обороні Майорська, Кремінські ліси. В оточенні був Майорську. Ми теж зайшли на позиції, але там нікого було міняти, брошені були позиції. От, повинно було заходити три групи. Моя група перша зайшла, друга група не зайшла, вступила в контакт і відійшла, третя не висунулась. От. І ми залишились своєю групою там тримати позицію. Зранку, десь там з шостої ранку до трьох часов дня постійно був мінометний обстріл, з А Г С у нас обстрілювали. От. Після чого піхота противника послала, ну, почала наступати на нас з усіх сторін. І вийшло так, що наша група розділилася. Часть залишилась пораненими, там метрів там, п'ятдесят від бліндажу, де знаходилася решта. Решта біля бліндажа тримала оборону. Ну, і за переважаючої кількості противника не було можливості там її витримати. Нас загнали в бліндаж. От, получилось так, що противник був і на бліндажі, і знаружи кругом бліндажу. От, нас залишилось четверо бліндажі, ну, які цілі, ці, які залишалися зі мною. Плюс один е, загиблий і два поранених.
От. Після чого я вийшов на командування, визвав огонь артилерії на себе, на бліндаж. Десь от з третьої, там, четвертої години дня до дев'ятої вечора ми знаходились там, в оточенні бліндажі, поки не висунулася до нас група резерву, допомогла нам звідти вийти. Ну, під, під час того, як знаходились там, періодично вони там з бліндажа пригали, питались там в бліндаж зайти, але у них не виходило. От. Боєць мені вже пропонував в полон здаватися, але я сказав, не будемо здаватись в полон. У них було на двоїх дві цілі руки, я кажу, один тримай магазин, другий заряджай його. А ми з, з цілим бійцем тримали оборону там. Якщо б здались в полон, може, вони не взяли б в полон, а нас би застрелили просто б і все. А так хоч був шанс вийти, і, слава Богу, вийшли. Після того, як група резерву підійшла до нас, допомогла нам вийти, ми забрали всіх поранених, але, на жаль, не вистачало у нас рук і кількості людей, щоб забрати ще двох загиблих. Тому два загиблих залишилось там. От і получилось так, що у меня с одиннадцати человек два загиблих і шість поранених, три контузії. Ну і більше, крім, більше, крім нас, на ту позицію ніхто не заходив, ми крайні, хто там були. М, Були легкі осколкові поранення в Рубіжному, ну, але не евакуйовувався. Как бы. Зеленка помазали прямо на <laughs> позиціях, пластирем заклеїли і далі побіг. Дуже хотілося б повернутися додому в Сєвєродонецьк. Це мене мотивує. Батьки чекають, дівчина чекає, дві собаки чекають. <laughs>